Доброго дня, діти! Сьогодні у нас заняття з конструювання. І тема нашого заняття – гараж. Овочі у супермаркет цей розвозить грузовик. Ввечері спішить додому, бо вночі відпочивати звик. Діти, а ви знаєте, де вночі сплять автомобілі? Так, у гаражі. Але в нашого грузовичка немає гаража. Діти, ми разом з вами збудуємо для нього гараж. Для цього нам потрібні цеглинки ось такі та пластини. Спочатку ми беремо основу, ось так ставимо для гаража. Далі ми будемо будувати стіни. Ось так. Якого кольору цеглина? Так, червона. Дякую за підказку. А ця цеглина якого кольору? Молодці. Жовта, щільненько ставимо цеглинки одна до одної. Дивіться, як це роблю я, і ви так робіть. Ось. А це якого кольору цеглина? Так, червона. Молодці. Це також червона. А позаду ми поставимо ось так дві жовті цеглини. Діти, а чого не вистачає у нашого гаража? Як ви думаєте? Так, в нього немає даху. І ми зараз зробимо з оцих пластин ось так. Придавимо щільненько. Якого кольору у нас дах вийшов? Так, зелений. Молодці. Старайтесь, дітки, ви молодці, я знаю. Так, здається, вже у нас гараж готовий. І туди можна вже заїжджати нашому грузовичку. Ось так беремо його. І поїхав грузовик у гараж почивати. Так, грузовик заїхав, але ще чогось не вистачає. Чого? Молодці, немає воріт. І ми зараз ось з таких пластинків зробимо ворота. Нехай наша машина відпочиває. Діти, ви старались, у вас також вийшов дуже гарний гараж. Дякую вам за допомогу. До побачення!